Лабубу. Так. Сюди можна прив'язати дідові лабубу. Так. Лабубу. Лабубу. Щас я йому прив'яжу. Побачимо, що дід скаже. Чи сподобається йому така лабубу. Лабубу. <laughs> Ех, буде мені лабубу. Ну, щас. Та рискнем, так? Щас я причеплю. Акуратненько. Ну, все, висить. Буде гойдатися, як буде їхати, то буде гойдатися. Уже дід вийшов. От він знов, коли виходить. Лежав, лежав, півдня пролежався, вийшов. Приміряюсь, диви, як красиво. Іди побачиш. Лабубу. Будеш в тренді тепер. Іди побач. Та йди, поки вона не втекло. Красиво?
Муму ти.
Лабубу. Корівка лабубу.
Тобі делать нефиг.
Нормально? Давай сідай, їдь кудись.
Ага.
Прокатай її.
Хай висить.
Як це хай висить, вона хоче прокататися. Де яка вона симпатична.
То катай.
Зараз буде їхати дід і побачимо, як вона буде ззаді ворушитися. Да, дід? Ах, і дід. Так гризеш.
Качана.
Хороший?
Пердувати не піде.
Ну, зуби ще є, то гризи. Лабубу.
Ти що, криша поїхала чи що?
<laughs> Приїхала вже. Куди вона поїхала? Ще не їхала, тільки приїхала.
Ні, не поїхала.
Та ну вчора співали цілий вечір. Я й досі не можу успокоїтися. Дід проголодався. Спав, спав, а тоді думав, щось не так, да? Надо піти щось погризти. Щось піти погризти надо, бо діла не буде. Да, кицька. Де? Киця маленька, веди її сюди.
Нема.
Ну десь як заведе, заведе в бур'яни. А сама прийде і нявкає тоді. Ну нащо таке робить, бо тебе заведе десь лучше, як маленьку ту водить по бур'янах. Таки вона її десь діне й остальню де. Усіх подівала, десь порозносила. Ще й цю десь заведе. І нема її. Десь сидить тихенько. От, що то мале дурне. Да, дід? Скоро, скоро.
Яблучка. По 4,50 приймають падалішні, ті, що падають, ті приймають по 4,50. Падають, падають, але ще висять. Щось начіплялося, а чи довго вони провисять? Побачимо. Вирядився дід. Куди це ти так вирядився?
До тебе.
Чого? Що в мене сьогодні, що в мене сьогодні свято якесь чи що?
Приймеш? Приймеш?
Із букетом.
Я в приймі до тебе прийшов.
<laughs> Оце з букетом з таким чи що?
<laughs> Да, да, гарний.
Та діти мало, ще щось надо.
То як це мало? А ще щось? Ще щось то ж, щось.
Ну, таке надо, щоб щось поїсти було.
Вечором буде ще щось.
Та щоб щось поїсти мені, да.
Та їсти це свиняче діло.
Та він мені сухих сіна приніс.
Зато ж воно буде стоять цілий год.
Та воно то красиве, тільки ж якби ще щось, ще щось до нього було.
Ну, то що ж тут? Що тут ще?
Ще щось до нього хочу.
Ну, ще щось, кусочок любві якийсь.
<laughs>
Що таке?
Ні, я хочу съедобного щось.
Що тобі не нравиться? А, сіду, чупа-чупсаку.
Ні, воно не жується.
А що? Жується.
Ні, ні.
Да. Так, не виридуй. На
Давай, дід, хоч таке.
і удовольствие приймай.
І що? Оце таке удовольствие.
А що ж ти думала?
Спасибо, дід.
Ну, поїду мороженого ті привезу. Як гроші даси на, на мороженое.
І з тортиком.
О, ще й тортика закатать. Не хочеш нічого?
Ох, і дід і жадний прийшов, сватався до мене, а такий жадний.
Да.
Кому ж такі жлоби нужні, га? Такі жлобів нікому не надо.
Та да.
Їх усі гонять тоді.
Е, А баба щось діду дала?
Лабубубу.
Що?
Іди, дід.
Ну, то
Кицька, і кицька біжить. Думає, що їй щось буде. Ні. Мені дід пішов десь. Каже, щас чимось пригощу. Як дідові жарко, він тоді нічого робити не хоче. Цілий день не хоче нічого робити.
не хочу вже.
Не хоче, каже, жарко і все. Лабу-бубу. Лабу. Біжи, біжи. Ой, ти попав. Лабу-бубу. Лабу-бубу. Оце що наїздив. А, ти ж недовго. От ти й забудешся, куди ти поїхав. Хоч би не забувся. Пішов він і куди. Ох і дід. <laughs> Нудився, нудився. Каже, мені жарко, і а мені наче й не жарко вже. А дідові щось жарко. Ну ладно, чекаємо діда. Щас він явиться. Ох, дід, уже й пригнався. Ну, 3 минути пройшло тільки. Ну, я ж не ожидала, що ти такий бистрий.
Я ж тобі сказав, що я бистро буду.
Ну, а чого ж я завжди по 3 часа жду?
Не знаю, що ти ждеш три часа.
А це 3 минути. Ох і дід. Ну. Та кицька, а що це чи? Та йди сюди. Каже, це тобі, це мені, типа. Оце мені дід купив. А то каже йому. Каже, це мені, йому, типа, дідові. Та щось він мене надурив, кажеться.
Де?
Не надурив ти мене?
Де?
Нормально так усе, да?
Ну да, та одна, як оці 10.
А там що, 10?
10.
Ох, дід як ухватив, диви.
О, а ти дивися.
Де?
Пригощайтесь.
Усіх пригощаєш, а мене.
Да. І так.
А мені оце, каже, одна, то каже, всім роздам.
О.
Тобі плохо, дідка, не буде.
А що?
Ніфіга собі дід який. Якось я щось Я не можу
Я хочу наїстись таким, а ти що не можеш? І це не хочеш, давай.
повірити. Не можу повірити, як це ти мені.
<laughs>
Ну, щось так неправильно поділено.
Да?
Да. Щось ти поділив неправильно.
Ну наша.
Та ні, я ще це не з'їла. А кицьки ти не даєш? Де вона маленьке діла?
А вона буде їсти його.
Хай обійдеться.
Кицька.
Так. Ну ладно, дід.
Можу дати трохи її.
Так, підожди. Так, я буду теж їсти.
Їж?
Бо ти так гарно сидиш, уплітаєш.
Да.
Дід з морозивом сидить. О, як ти його так їси? Прямо зубами бере гризе.
Ех.
Оце дід. <laughs> І скільки ти з'їси, мені інтересно, зараз.
Оце всі.
Усі зараз з'їси? Та ні, ти й крякнеш тут.
Да. А.
Та з якого це переляку так їсти? Я одну тільки хотіла.
Я тобі одну і взяв.
Та я, а ти ото стільки хотів?
Да. А що ж я буду?
Ох ти Боже, я вже тебе боюся.
Як їсти, то їсти, а як
Я тебе боюся, і ти казав, економить якось надо.
сьогодні економиш.
За мною не зекономиш.
На.
То сам економ. От я бачу, як ти економиш. О, <laughs> закупив усе мороз. Як їсти, то їсти, каже дід. Ой, який дід хороший. А. Ага.
Я б взяв дві оці,
Да.
то вийшло б те саме, що я взяв
10.
10, то я наївся, а то
Та їж, дід, так, ладно.
тільки полизать.
Всім, всім смачного. Я теж буду облизувати зараз. Так. Ну хорошо, бо розтане. Давай будем, дід, работать.
Воно ще мерзле.
Давай, давай, сейчас потом ще.